Золота фортуна – крок до Олімпу міжнародного визнання. Нагороди найпрестижнішого рейтингу – упевнений крок на авансцену світового ринку.
Що я дуже поважаю вашу школу і іноді буваю в Обухові, і знаю, де вона знаходиться в центрі міста. І ще я хотів би сказати, що ви багато приділили уваги своїм учням, а я б додав, що Андрій Малишко, який всім нам знайомий із шкільної програми, це в моєму поніманні, в розумінні, дуже тендітний український лірик.
Да, я згоден.
Його лірична поезія настільки тендітна, що е, і те, що він вчився у вашій школі, це теж дуже важливо. А для нас ще важливо, що вашу школу буде прикрашати цей диплом. І ми вам сьогодні цей диплом вручаємо.
Мгм. Мгм.
І нехай у вас всі дні в новому році будуть, всі по цьому календарю будуть щасливими.
Мгм. Спасибі вам. Хочу сказати те, що сам статус спеціалізованої школи і звання, яке вона носить імені Андрія Самійловича Малишка, відомого українського поета, пісняра, зобов'язує нас працювати належним чином. Наша методична проблема звучить так: ефективне використання інформаційно-комунікаційних технологій в навчальному процесі – запорука успішного навчання та виховання учнів. Хочу сказати і те, що сам статус школи і її імениті випускники зобов'язують на-, зобов'язують нас працювати ефективно. Наші випускники працюють у при-, провідних європейських країнах, зокрема в Данії, зокрема у Німеччині і навіть у Сполучених Штатах Америки випускниця нашої школи являється викладачем вищої школи, отримала сертифікат кращого викладача вищої школи штату Каліфорнія. Я хочу сказати, що наш випускник, професор, доктор наук, заслужений лікар України Войтенко Григорій Михайлович, являється людиною року у США дві тисячі другого року, як вчений, який вніс значний вклад в розвиток медицини.